У нас з Андрієм Дмитровичем черговий цікавий об'єкт. <laughs> Отака от шевченківська хата ще на слупах побудована. Власник, точніше власниця захотіла, щоб ми її трошечки привели в чувство, щоб криша була нормальна, а там далі що там скажуть, що ще хочу. То таке от чудо. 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 Що з цього всього вийде? Подивимося потім. По мірі того, як ми будемо приводити її до ладу, цю кришу плюс-мінус, потім покажемо. Коротше кажучи, будемо ми міняти низ оцей, який згнив. По мірі того, як будемо робити, покажемо, що тут робилося. Відбиваємо край, таке, що позгнивало, зріжемо. А тут підставимо край криші, другий зробимо. Це відбили ниткою, бо хотіли хляпалкою, це що кольорову малює, то не виходить ребра.
Що можна сказати? Пробуємо щось старій бабі очі підвести. Таке нещастя. Стропилу треба міняти. І матеріалу нема. Андрій Дмитрович знайшов, з чого зробити протез стропилки.
Представляєш? Тут ще його попробуй. А ну. Що, Вань?
Ну, воно теж трухняве, бачиш.
Чуєш, два гвоздика, да? Тут три, а тут по два. А держать. Ось.
Ще одну будемо відривати.
Угу.
Це називається композиція «Я його сліпила із того, що було». Це бувають такі клієнти, що кажеш, а з чого кришу робити? Він каже, біжи там на смітнику, назбирай досок та й зроби кришу.
І щоб було рівно.
І щоб була рівна, виберіть рівніші. І що саме цікаво, що ще й виходить.
Робити?
<laughs> Ось.
Ні, що ви хахакаєте?
Чого ви так переймаєтесь за шашлі? Вони так за вас не переймаються.
Ні, я приймаю за хату. Ні, шафу я.
Що за неї переживати? Їй більше 100 років, ви ж самі сказали.
Ну нічого страшного. За що я за неї переживаю? А за що шафу треба удалити?
О. Та.
Їх багато, да?
То він каже, що ця палетка, може це цю палетку привезли вже із...
Вони в дереві були. В палеті вони були.
Вони в палеті були.
А, це мені, значить, мені цю газоблок привезли вместе з шашлями.
У мене. Ну, звісно.
Нагрузка.
То акція в них була, мабуть.
Як ти кажеш, Андрій Дмитрович, акція
Шашель в подарок.
привіз палету, купи палету газоблока, получи шашлі в подарок.
Газоблока.
Ставили ми кусочок наростити стропилки і доску поставили замість мауерлата, який згнив, щоб вирівняти.
Давай, що? Давай шуруповерт.
Для історії, що ми з паном Андрієм робимо тут зараз на цій.
Якби я був пан, я б з тобою не робив.
Що ти кажеш?
Якби я був пан, я б з тобою не робив.
А, ну да. Каже, якби він був паном, він би зі мною не робив. Коротше кажучи, ось що ми робимо. Поки що вставляємо бляху, потім будемо стикувати із верхньою частиною, ту, що ми залишили, коли обрізали низ, який згнив. Сенс полягає в чому, що нам вигнули отакі от листки бляхи. По-перше, отакий капельник знизу. Отакий от зетка така собі. Така, щоб можна було жолоб поставити. Підвіска сама така, щоб саме найближче було до лобової доски. І далі ми, виходить, як монтуємо. Не зверху так загнули нам. І ми як зацепи ці листи на такий шов не вертикальний, а плоский шов. Закриваємо його і потім заб'ємо молоточком, так, щоб водичка туди не затікала, бо виходить воно, якщо цей шов, який я тільки що показав, він вниз загнутий, то верхній назовні загнутий, воно так виходить, як в зацеп іде одне з одним, що навіть якщо водичка якась бризне, то воно по капельничкові стече. Трошки ми намучилися, панове нам на станку вигнули. Добре, починаємо працювати далі, бо Андрій Дмитрович вже мене підганяє, каже, хватить, уже давай щось робити.
Знімай з правильної сторони.
Так виходить, ця хатина.
Поки Андрій передзвонить до власниці цієї чудо-споруди, щоб запитати, що робити, бо матеріалу нема, як завжди. Ось тут спереді на лобовку доска треба і на обрешотку крайньої нема. Коротше, нема нічого. Ой. Отак виходить тут. Там з тої сторони також. Операція реанімація криші.
Кооперації.
Реанімація чи реставрація продовжується. Треба буде там той вертикальний шов придумати зараз, що з ним зробити. Шви вже заклепані. Отак получилася обводка цієї старенької хатини, якій вже більше 100 років. Тут вугли позводили. Так, звісно, воно трошки. Я не знаю, як кому. Це старе, як ліпити, краще вже нове зробити. Мається на увазі верх. Із нового зробити матеріалу, бо це такий економ варіант. Пройшов герметиком, там вон напарник вгорі. Саморезами прижав до доски, до обрешотки. Промастив герметиком стик і прижав.
Спереду сьогодні ми поміняли лобовку. Тако вийшло. Поміняли лобовку, бо та згнила. А тут. А, і одну обрешотчину поміняли. Тоже саму нижню доску, бо теж згнила. Отак. Побачимо, що з цього вийде. Поки що такий кусочок роботи зробили. Ззаді там теж обводка, вже ноги не носять. Йти туди далі. Сусід приходив, казав, що він не думав, що із такого чуда можна ще щось зліпити.